Вітання, друзі! Ласкаво прошу на мій канал, і в сьогоднішній нашій передачі ми проведемо розпакування посилки, яку я замовив на розетці. Отже, відкриваємо. Отже, в нас світлодіодна лампа. Зараз подивимося. Так, обережно, крихке. Це для того, щоб оберігали, добре поводилися і не розбили. Так, Global LED, світодіодна енергозберігаюча лампа потужністю 100 Вт світіння, 2 роки гарантії. Так, і такий в неї ось серійний номер і дата випуску, мабуть. Так, цю лампу я придбав на розетці, тому що досить зручно купляти, коли у вас є якісь, дають вам код, ви завжди можете отримати це дешевше, оскільки є різні акції. І зараз ми подивимося на неї і включимо її. Так, це від Maxus. Так, ось така у нас лампочка. Global 1050 лумен, 20 тисяч годин ресурсу, 2 роки гарантії. І захист від коливань напруги. Дивіться, тут мінімум напруги 198 і максимум 242. Тобто, це дуже, дуже добре, оскільки в моїй мережі вона коливається. 90% електроенергії порівняно із лампочкою розжарювання. І кількість годин роботи її 20 тисяч обіцяно, а лампочки розжарювання сотки 1000 годин. Ну, зараз порівняємо. Ось ми зробимо таке незвичне порівняння лампочки, яка споживає нас потужністю 10 Вт, і пробуємо лампочку 12 Вт, чи буде різниця. Свою камеру я спеціально перевів у режим ручного налаштування, тобто те, що коли включається камера, от вона завжди підлаштовується під інше світло. Тепер воно не буде підлаштовуватися. От, ну, ми можемо порівняти, як оцей. У мене освітлює килимок лампочка десятка. А тепер поставимо 12-ку. Так, перекрутимо її.
О, тут <laughs> нічого не видно. Так, вкручуємо 12-ку і включаємо. Так, і ось як в нас змінилася інтенсивність. Ми можемо тепер порівняти, яка різниця в 10 ватної і в 12 ватної, так, щоб зробити кращий вибір. Хочу знову ж подякувати інтернет-магазину Розетка за такий чудовий вибір, каталог товарів, акції і таку швидку доставку. Дякую вам за увагу, друзі, і залишайтеся з моїм каналом. До нових зустрічей і нових покупок на Розетці.